Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про медицину, конкретно про дитячу онкогематологію із завідувачем онкогематологічного відділення у дитячій обласній лікарні Єгором Павленко у передачі «Наші люди».
Вже десять років, як закінчив медичний університет, запропонували в дитячій обласній лікарні бути гематологом. І мої старші колеги мені розповіли, що це цікаво і це прям круто. Але я не думаю, що настільки складно. Якщо ми говоримо саме про патологію крові, злоякісних новотворень, то в діагностиці воно, звичайно, складне і потребує певних лабораторних навичок. На сьогоднішній день у нас достатньо гарно розвинута лабораторна діагностика. Оті активні часи бойові, так сталося, що я вивозив дітей із лікарні. Україна на сьогоднішній день вже переходить на європейські стандарти. Вже десять років, як закінчив медичний університет імені Олександра Олександровича Богомольця по спеціальності педіатрія. І через деякий час, коли пройшов інтернатуру, взагалі мріяв бути кардіоревматологом, але так сталося, і магістратуру закінчив по кардіоревматології, але запропонували в дитячій обласній лікарні бути гематологом, і мої старші колеги мені розповіли, що це цікаво і це прям круто, але я не думав, що настільки складно, і тим не менш став дитячим онкогематологом. Я прийшов разом зі своєю молодою колегою, ми разом з нею починали свій шлях гематологічний з Ольгою Заєць, і зараз ми тут практикуючі лікарі в, безпосередньо в цьому відділенні. Насправді це має таку, я би сказав, параболоїдну формацію зростання або падіння кількості випадків на злоякісні новотворення, і кожного року воно по-різному. Тобто злоякісні новотворення мають певну сезонність. З чим це пов'язати, важко сказати. Можливо, це більше такий діагностичний фактор, коли дітки починають звертатись до лікарів з приводу певних інших проблем, там респіраторні захворювання, захворювання верхніх дихальних шляхів, і виявляється, що є певні ще і дефекти, які називаються онкологічні. Тому от сезонність, так, я би міг би сказати, що прослідковується відносно зростання кількості або падіння кількості випадків кожного року по-різному. От один із таких років тяжких в плані кількості дітей на гемобластози, тобто на захворювання крові саме онкологічні, в дві тисячі п'ятнадцятому році було двадцять чотири випадки, це ну, достатньо велика кількість для регіону. І це я не говорю про солідні пухлини, про пухлини, які не стосуються крові.
Тому в той період нам було тяжко. І от якраз цей рік і став стартом для збільшення площ, для того, щоб ми, по-перше, відокремилися від загального профілю. І що таке загальний профіль, розкажу, це коли в одному відділенні не знаходяться діти з однією патологією, ну саме з злоякісними пухлинами, а вони знаходяться ще разом з пацієнтами кардіологічними, нефрологічними, ендокринологічними, тобто це велике відділення, в якому багато профілей. І тому тоді було прийнято рішення перейти на індивідуальний такий формат. Ми створили блок онкогематологічний, який був відокремлений від загального корпусу, тобто можливості контакту цих дітей мінімізувалися, і з таким форматом, звичайно, мінімізуються різні ускладнення захворювання, ну, різні ускладнення хіміотерапії. І цей рік став саме таким перехідним. Ми перейшли в окремий корпус, окреме відділення, це от те, де ви зараз знаходитесь. Розкажу трішки, які бувають види, тому що це від цього залежить і діагностика, від цього залежить режимність і хіміотерапії, і взагалі формати проведення різних курсів хіміотерапії. Тому от якщо ми беремо гемобластоз, це гемокров, бластоз – це пухлиноподібне утворення, ну, неправильно казати пухлиноподібне, це ті клітинки, які не повинні бути в нашому організмі в нормі. І якщо ми говоримо саме про патологію крові, злоякісних новотворень, то в діагностиці воно, звичайно, складне і потребує певних лабораторних навичок, певних навіть молекулярних, імуногістохімічних, імунологічних, тобто такі різні слова можна називати і далі, які потребують підтвердження того чи іншого злоякісного новотворення саме крові. Але на сьогоднішній день у нас достатньо гарно розвинута лабораторна діагностика. Я можу сказати про власну лікарню. У нас морфологія дуже чудова, завідувачка відділення дивиться і дівчата, які підпорядковуються. Ми даємо первинний такий крок для того, щоб розуміти, чи варто далі обстежувати дитину, чи не варто. Наступним кроком це проведення біопсії кісткового мозку, для того, щоб зрозуміти, чи це є власне захворювання кісткового мозку або захворювання крові. Потім ми направляємо кістковий мозок, тобто той матеріал, вже на референсування так зване, тобто підтвердження діагнозу в іншу лабораторію. Тобто для того, щоб поставити діагноз злоякісного новотворення кісткового мозку, треба підтвердження ще однієї лабораторії, можливо, і ще одної. Тобто це шлях такий тернистий в плані діагностики, але він швидкий. Тобто я розповідаю ніби багато слів, але це там доба, і ми вже маємо розуміти, що з дитиною відбувається. І тому, коли проведення відбувається саме кісткового мозку, ми відправляємо в референс, це Охматдит. Надалі, на, наразі це одна із найпотужніших лабораторій в Україні, і на сьогоднішній день там вже проводяться трансплантацію кісткового мозку, і На молекулярному рівні ми можемо встановити той чи інший вид діагнозу. Тому зараз от такий у нас маршрут безпосередньо діагностики саме дитячої гематологічної служби. Так, є історія відносно червоних так званих прапорців, коли варто негайно звернутися до сімейного лікаря або до дільничного педіатра з метою подальшої діагностики. Ну, одний з таких – це виражена блідість дитини. Це от стосується саме первинної діагностики. Я не хочу називати це невірно раку крові. Це просто так в народі говоримо, а насправді це гемобластоз. То якщо дитина поблідніла, якщо робиться на первинній ланці, тобто в амбулаторії діагностика первинна загального аналізу крові, ми бачимо, що там є певні зміни, якщо там є певні клітини незрозумілі для лабораторії первинки, тоді направляється дитина на подальшу діагностику в вторинне. Вторинний заклад – це є наша лікарня. Нас наразі ми єдина в Чернігівській області лікарня, яка здатна лікувати по потужностям саме злоякісні новоутворення і лікувати гемобластоз. Це перший симптом. Другий симптом, якщо незрозуміла висипка у дитини. І дуже такий кльовий скринінговий метод – це метод діагностики геморагічної висипки або нестрашної якоїсь іншої висипки. Це натиснути на висипку і подивитися, якщо вона після натиснення зникла, це не страшна висипка. Якщо вона не зникла, тобто вона залишається і ще й розповсюджується по організму синього кольору, це один із тих елементів, коли вартує подальше обстеження і звернення до дільничного педіатра. Лімфовузли, тобто це такі шарики, можна так сказати, в нашому організмі, які відповідають за імунну систему. І в випадку, якщо вони збільшені, це зона підщелепна, це зона надключична, це зона підключична, це зона під пахвами, пахвинна зона, то ці зони вважаються, ну, шийна зона ще більш-менш, так скажемо, доброякісної формації, але надключична, підключична зона і будь-які інші зони, які не стосуються шиї і не пов'язані із захворюванням на респіраторну патологію, тобто не ставиться діагноз ГРВІ і або там запальний якийсь процес, то це ризики того, що треба далі діагностуватися і вирішувати, що ж це за лімфоузли. Є така патологія, як лімфоми, вона формується саме в лімфатичній системі, тому от це також один із симптомів. Щодо втрати зору, це теж один із таких, скажімо, фульмінантних, швидких формацій, яка потребує обстеження і диференціації. Тобто ми тут уже вирішуємо по, згідно своєї логістики, чи варто робити ка те, чи варто робити ем ер те, чи варто робити рентген. Тобто це вже такі специфічні методи обстеження, які робимо на вторинному рівні. Тому, от, скажімо, такі базові моменти, про які б хотів би зазначити. Ще стосовно шкіри, також дуже важливо моніторити різні формації плям, невусів, тобто родинки, які ми називаємо в народі. Вони можуть бути різної локації, вони можуть бути різної формації, різного кольору, вони можуть збільшуватись, і це також один із таких приводів, коли варто звернутися до, до лікаря-педіатра або до лікаря сімейного, для того, щоб той скерував вже на подальшу діагностику. Я хочу сказати, що Україна на сьогоднішній день вже переходить на європейські стандарти, і якщо раніше ми не підтрим... ну, не то, що не підтримували, у нас був величезний такий провал між європейським рівнем науки і українським рівнем науки. Ми ще застрягли в те певних часах радянських, можна так сказати, і ми не мали можливостей орієнтуватись на новітні технології і терапії, і діагностики, а від діагностики залежить і терапія. П'ять років назад, будемо так говорити, там, або сім років назад, види терапії були одні. На сьогоднішній день ми змінили, деякі відбулися зміни в плані інтенсивності терапії, в, там, в формулах препаратів змінилися, і вони стали більш ефективними, вони стали більш, скажімо, лайтовішими для організму, але при тому вони зупиняють той пухлинний процес, і рівень досягнення ремісії на сьогоднішній день також збільшується. Ну, знову ж таки, це говоримо про, так, про, про в загальному. Звичайно, певні види пухлин, на жаль, залишаються пухлинами, які не ліковні або навпаки ліковні, але недостатньо захід в ремісії, тому є таке поняття, як паліативної терапії. Паліативна терапія – це терапія вмирання, можна так сказати. Тобто ті о, пацієнти, які не піддаються терапії і розвиток захворювання вже переходить на інший рівень, їм треба належна медицина в плані обезболення, їм треба психологічна підтримка. Ну, тобто це певна філософія ведення цих діток, і коли ти вже виконав всі можливі варіації лікування злоякісного процесу, але про цей процес не піддається терапії, тоді вже ми переходимо на рівень паліативної терапії. По-перше, для мене дуже важливо це команда і командна робота. Тобто в, про своє відділення можу сказати, що в мене командна робота. У мене медсестри навчені працювати із дітками з злоякісними новоутвореннями. Ми розуміємо певні моменти разом, приймаємо рішення разом і підтримуємо один одного в, в цих, ці моменти, коли є потреба в цьому.
У мене лікар, яка разом зі мною працює в цьому відділенні, ми підтримуємо один одного, вона мене підтримує, я підтримую її. І, до речі, оті активні часи бойові, так сталося, що я вивозив дітей із лікарні, певну кількість пацієнтів, які отримували інтенсивні курси хіміотерапії, які були ще в не в достатній ремісії і потребували подальшої терапії, але в той період проведення хіміотерапії в підвальних умовах був неможливий. І тому ми прийняли рішення їх вивозити. Моя колега залишилась в лікарні і надавала допомогу далі діткам, які або поступали, або були залишені тут по певним причинам. Тому, буду говорити відверто, один одного підтримували і підтримуємо далі. Це, ну, то якби один із таких психологічних моментів підтримки. Другий момент, звичайно, ми працюємо психологами. Звичайно, нам треба їх допомога. Звичайно, ми проговорюємо певні моменти. Звичайно, проблем вистачає. Ми і на стресі, і плюс не тільки сам, сама робота є стресовою, а ще життя наше буденне є стресовим. Але тим не менш справляємося, і наш корабель пливе далі. Сім'я, хобі, ну тобто всі ці речі, вони також допомагають відволіктись. Так, можна говорити і бити себе в груди, що ми там герої працюємо двадцять чотири на сім, хоча насправді ні. Ми звичайні люди, які працюємо і які маємо своє особисте життя, які маємо свої також недоліки, які і свої хобі, і, і, і таке інше. Тому ну, таким чином ми якось відволікаємось. Звичайно, це приходить з часом. Спочатку били себе в груди, в груди, працювали, але там не хочеться згадувати, але перша смерть дитини, друга смерть дитини, вона все ж таки вчить. Це дискутабельне питання, як такової профілактики, на жаль, не існує. Але е, якщо говорити про рак легень, наприклад, це солідні пухлини, вже на доказовому рівні є певні статті щодо вживання тютюну, тобто воно може спричинити захворювання на рак. Знову ж таки, дискутабельне питання. Я не вивчав цей процес на сто відсотків, але ну, всіх на слуху питання саме безпосередньо там мінімізуйте тютюнопаління і мінімізуйте захворювання на рак легень. Це один із факторів. Другий фактор – це професійні певні моменти. Якщо ти працюєш із хіміопрепаратами в певній промисловості, то є, звичайно, певна вірогідність того, що ризики на рак шкіри або рак інших органів, які там ми вдихаємо пари, можуть спровокувати той чи інший вид раку. Профілактувати це, ну, звичайно, це певні міри захисту. Щодо вірусних процесів, це також один із видів профілактики. Багато різних вірусів вже на доказовому, знову ж таки, рівні, наприклад, вірус Епштейн-Бару викликає хворобу Ходжкіна. Ми можемо не то, щоб його профілактувати, але завчасно зрозуміти, чи це той, чи той інший вид вірусу знаходиться у дитини.
Профілактика – це вакцинація. Вакцинація папіломавірусу, який спричиняє рак матки, рак яєчка у чоловіків, тому на сьогоднішній день це вже є в доступі і це можна зробити. Ну, можна говорити далі про гігієну, яка також може бути однією із дуже ключових моментів в профілактиці різних видів раку. Тому так, такої, знаєте, пілюлі, яка профілактує це захворювання, на жаль, не існує, але ми можемо мінімізувати ризики, це як мінімум.